Виконуємо номер 74 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка рівняння. Завдання перше: 4х додати 5y дорівнює 40, друге 2х додати 0y дорівнює мінус 16, і третє 3y дорівнює 6. Приступаємо до виконання. Кожна точка, що розміщена на осі абсцис, має ординату 0, тому знаходимо точку перетину з вісю абсцис. Підставимо замість y 0. Отримаємо 4х додати 5 помножити на 0 дорівнює 40. 5 помножити на 0 – це буде 0, тому маємо 4х дорівнює 40. І поділимо тепер на 4. Знайдемо відповідне значення х. Х дорівнює 10. Отже, точка перетину з віссю абсцис має координати 10, 0. Тепер з віссю ординат. Тут х дорівнює 0. Підставляємо замість х 0. Знаходимо відповідне значення y. 4 множимо на 0 буде 0. Отже, маємо 5y дорівнює 40. Ділимо на 5. Отримаємо 8. Отже, точка перетину має координати 0, 8. Записуємо відповідь. 10, 0 і 0, 8. І переходимо до другого завдання. Дане рівняння рівносильне рівнянню 2х дорівнює мінус 16. Виразимо змінну х, отримаємо формулу х дорівнює мінус 8. Дана формула задає лінійну функцію, графіком якої є пряма, яка паралельна до осі ординат. Тому точки перетину з віссю ординат дана пряма не має. Має тільки з віссю абсцис. ОХ. І це точка з координатами мінус 8, 0. Записуємо відповідь.
Мінус 8, 0. І переходимо до третього завдання. Дане рівняння виразимо змінну y, отримаємо формулу y дорівнює 2, що задає лінійну функцію, графіком якої є пряма, яка паралельна до осі абсцис, тому з віссю абсцис вона не буде мати спільних точок, не перетинає її. А з віссю ординат має точку перетину 0,2. Записуємо відповідь 0,2. Номер 74 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.